Хочу дати вам класну пораду, друзі, з приводу СТО, не обов'язково СТО «Автопан», а взагалі. Байдуже, на яке б СТО ви не приїхали, наполегливо вам раджу розпочинати будь-який ремонт вашого авто з діагностики. От навіть якщо ви там знаєте, що вам треба робити, все рівно розпочніть ваш ремонт автомобіля з діагностики. Відверто скажу, вже другий місяць знаходжусь на СТО «Автопан». Це Київ, Борщагівка, проспект Корольова, 11/1. Це так, щоб ви знали. <laughs> І спостерігаю за такими речами, от люди приїжджають, там, будь ласка, поміняйте мені те-то, те-то. А там, а що ви вирішили, що так, що вам треба саме цю там запчастину міняти? А от мені там сказали, я там колись робив діагностику, і от мені ну, сказали, що цю запчастину треба замінити. І знаєте, ну, в принципі, знаєте, любе ваше бажання, ради Бога, хочете, поміняємо. А от коли виникають якісь проблеми, і потім все рівно ви приходите до діагностики, і виявляється, що помимо цієї поломки були ще деякі проблеми, які потрібно також було усунути для того, щоб це не зацепило за собою, знаєте, як цепну реакцію. Но, на жаль, майстри вам в цьому плані нічим не допоможуть, і клієнти зачасту починають обвинувачити СТО в тому, що вони там недобросовісно, неякісно виконали свою роботу. Тому, щоб запобігти от таких от проблем, які можуть бути, тому раджу вам, розпочинайте будь-який ремонт вашого авто з діагностики. І це буде правильне рішення з вашої сторони. Так що заїжджайте до нас на СТО «Автопан», Київ, Борщагівка, проспект Корольова, 11/1. І ми продіагностуємо ваше авто, виявимо всі недоліки і усунемо їх.